Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і майбутній військовий мер Херсону. З чого треба почати? З бренду. Треба світу коротко пояснити, що таке Херсон і чому в це місце треба приїжджати, його відвідувати, пощупати своїми ручками, пройтись по вулицям. Бо Херсон – це місто здійснення мрій. Чи може місто мрія? Цікавий бренд, правда? Такий слоган, бо Миколаїв – місто на хвилі, Кривий Ріг – місто довжиною в життя. А Херсон буде містом здійснення мрій. Щоб сюди повернулись люди, ті херсонці, які були вимушені виїхати, чи за кордон, чи в інші області. Бо в Херсон будуть вкладатися дуже великі кошти на його реконструкцію. Спам'ятаєте план Маршала після Другої світової війни, завдяки якому ФРН, західна частина Німеччини, прогресувала, стала найкрутішою державою Європи завдяки підтримці інвесторів Америки, Європи в цілому. Така ж ситуація буде з Херсоном. Тобто сюди будуть вкладати, щоб показати всьому світу, що звільнена територія, яка знаходиться під протекторатом київської влади, стала економічним дивом. Отак от. Як вам такий слоган? Чекаю на коментарі. Дякую.